Вправа 79. Відомо, що MF дорівнює 30 см, ME дорівнює 18 см, KF дорівнює 22 см. Рисунок 31. Знайдіть довжину відрізка KE. Я переніс рисуночок 31 на дошку, ось він. Ну і для того, щоб зробити цю задачу, я пропоную все-таки позначити, що нам відомо на цій дошці. Ну, перше, давайте позначимо, що у нас є загальна сторона MF. Ось вона. Ось так. Вона дорівнює 30 см. Далі у нас є сторона, яка ME, яка дорівнює 18 см. Давайте позначимо. Це у нас є 18 сантиметрів. Далі є у нас ще KF. Вона дорівнює 22. KF, тобто від К до F, це у нас 22 сантиметри. Нам треба знайти довжину відрізка KE. Ось цього відрізка. Так, ну, з такою умовою, якщо ми нарисуємо, стане зрозуміло, як його можна знайти. Ну, наприклад, можна знайти довжину відрізка KE. У нас є загальна довжина відрізка KF, і якщо б нам було відомо EF, то ми б могли знайти і довжину відрізка KE. А як ми можемо знайти EF? У нас є загальна довжина і є довжина ME. То звідси ми можемо їх знайти. Отже, записуємо тоді розв'язання. Записуємо тоді маємо. І перше. Ну, я пропоную спочатку знайти EF. Для того ми пишемо, що загальна довжина MF дорівнює це ME додати EF. Чудово. Звідси ми можемо знайти EF. Яким чином? Пишемо тоді, звідси випливає, переносимо, звідси випливає. Щоб знайти невідомий доданок EF, нам треба від суми MF відняти відомий доданок, це ME. І це дорівнює. Тоді MF у нас 30 см мінус ME у нас 18 см. І це буде дорівнювати 12, пишемо одиниці сантиметрів. Ми вже дізналися, що цей відрізок ЕФ, ось він. Він у нас дорівнює 12 см. Добре. Ну а тепер просто знайти, чому ж дорівнює відрізок KE, який нас запитують. Пишемо друге. Знов таки загальна довжина цього відрізка KF. Він складається з двох відрізків. З відрізка KE, який ми шукаємо, плюс відрізок ЕФ, довжина якого нам відома. Пишемо тоді, звідси випливає. Щоб знайти невідомий доданок КЕ, нам треба від суми КФ відняти ЕФ. І це дорівнює. Підставляємо. КФ нам відомо в умові 22 см мінус, а ЕФ ми перед тим порахували, ось у нас 12 см. І це дорівнює тоді 10 одиниці дописуємо сантиметрів. Знайшли ми довжину відрізка КЕ. Ну а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, довжина відрізка пишемо 10 сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на відрізки. На цьому вправу завершено.